Я там говорила нещодавно, що я більше не поведусь ні на які уловочки від трилогії Каравал. Ну що ж, просто забудьте мої слова після цього діалогу. А знайди її сестру, знову Данте, відведи її в кімнату Теле в палаці, я не хочу, щоб вона прокинулась на самоті. Пауза затягнулась настільки, аж Тела вже злякалася, що її підвів слух, поки тишу не порушив голос Джуліана. Ти справді хвилюєшся за неї? Ще одна пауза. Я хочу знайти ці карти, і вона наша головна надія, брате. І я знов починаю думати, що Джуліан або Данта, а, хтось із них є легендою. Але з другої сторони, я згадую першу книгу і думаю, що книга мене знов обманює. І я просто між двох вогнів. І як тут перемогти в цій грі? Я не знаю, але це неймовірно круто.